Всім доброго дня! Сьогодні буду знову квасити помідори, ну тільки вже сьогодні помідори в мене будуть з пікантною начиночкою. Це буде часничок, перчик і петрушка. Значить, дивіться, для начала я зараз залью маринад, щоб поки ми будемо з вами готувати помідори, маринад буде ну, сахар і соль будуть розставати на 2 літри води 4 столових ложки солі і 2 столових ложки цукру. Ось так. Все. Так, зараз я переб'ю в кружки блендера перчик гіркий. Ось такий у мене колокольчик, гляньте, вже покраснів. Ось. О. Так. Я прямо з косточками сюди його. Ось так, хвостики тільки одриваю і все. Сюди я відправляю чесничок. Так, я трошки петрушку порізала, щоб легше було блендеру. Так. О, чудово все перебилось, погляньте. То, що треба. Відеречко у мене 5-літрове, укроп. Такий він в мене нещасний вирос. Так, петрушка. Тоже багато не буду класти, бо я там квасила, так казали, дуже багато зелені. Не багато зелені, дівчатки, не багато. Вона ж укваситься, зелень, вона якби віддасть всі свої аромати. Чого ж її багато? Так, тепер сюди я кладу лавровий листочок, гвоздика і перці. Тут у мене такі суміш. Ось сюди на дно. Так, тепер розрізаємо. Да, помідори в мене тут в основному сливка, бачите. Робимо тепер надріз. Я буду робити, можна один, можна два. Зробимо так. Ось так. І тепер буду накладати. Не знаю, мені, мабуть, ложкою неудобно буде. Ой. Сейчас. Ось так. Ось так. І складаємо акуратненько.
Отак, все. Ой. Яка це буде вкуснота, друзі. Трошки незручно тут, ну нічого. Може, руками пробувати. Отак. Все. Так, шар положили. Тепер злегенька знов притрусимо зеленню. Ось так. Отак. Так, все, знову будемо накладати. Так, другий шар наложили. Знову будемо притрушувати зеленю. Злігосінько так, щоб. Ось так. Так, ну і я думаю, що буде третій шар, якраз вони помідори всі підуть. Так, все, дочинила я помідори. У мене ще трошки осталося ось у начиночки. Ну, нічого, я буду ще один заряд робити. Так, тепер ми накриваємо зверху листочками хріну. Так, акуратненько. Так, розсіл наш уже, соль і сахар розтали. І тепер акуратненько буду наливати по краю, щоб не... Ну, тут же начинка, знаєте. Все. Бачите, все під верхом. Тепер беру столову ложку горчиці, горчичного порошка і акуратно засипаю зверху. Так, все. Тепер беремо кришечку і накриваємо 5-6 днів. Воно у вас стоїть так, не щільно накрито, чуть-чуть, бачите, щоб це. А потім накриваєте щільненько, ну, придавите хорошо, гарно закриваєте і виносите в холодне місто. І все, чекайте, коли вквасяться, і будете їсти. Це дуже смачний рецепт. Так що всім совітую, друзі, приготуйте, не пошкодуєте. Ось, а я на цій нотці, як завжди, з вами прощаюсь. Всім мирного, спокійного неба. До побачення.